Так, ось таку він помилку. Три звукових сигнали. Давайте подивимося його точну модель. Просто він називається robovac 11 Eufy. А тут пише точну його модель. Значить, три звукових сигнали. Ось тут є помилки. Але вони означають так само, якщо один тут і один тут різні, бачите? Тобто один той самий сигнал, як він три рази, може показувати або грязний сенсор, або вентилятор застряг. Давайте переведемо це діло. І дивіться, ще, власне, значить, можна крутити ці речі руками, вони легко крутяться, а ця штука ніби заклинула. Треба розібрати повністю, подивитись, що тут сталося. Тобто в минулому відео я лишу силочку, ми розбирали ось цей узел, тому що... Ага, да, дійсно, вона щось тут туго сидить. Так, тут є втулка, і ця втулка дуже туга. Можливо, діло там. Давайте будемо розбирати. Так, відкручуємо всі болти тут по периметру, також цю планку. Потім є доступ до робота. Але я бачу, тут є щось таке чорненьке, і це в нас якраз де ось тут двигун. Якби тут двигун часом не був згорівший, що та щотка не крутиться. Ну, будемо розбирати далі, бо тут є якісь сліди, що тут все грязно. Це все я постараюся відмити. Також плата має дещо трошки грязі. Так, розбираємо далі. Досить він складний в розборці, тому що тут треба зняти плату, деякі конектори, турбінку. Ну, добре, що я зняв турбінку, бо тут теж вона, як ми можемо бачити, має забруднення. Треба то все продувати. Так, і звідси ми витягуємо це от діло. І не крутиться. Таке враження, що двигун заклинений. Треба розібрати ось цей редуктор. О, дивіться, це легенько крутиться. А сам моторчик не крутиться. Таке враження, що він заклинивший. Так, ну і тут у нас треба це все видувати. Так, будемо розбирати моторчик тепер, тому що він не крутиться чогось. Так, звідси я дістав все волосся, яке попало, і, в принципі, стукнув його, і він почав крутитися. Але якось він так дійсно туго крутився, вирішив його все ж таки розібрати. Хоча можна було і не розбирати. Як я це зробив? Зверху це під'єднання, тобто тут от ми бачимо плюсик, і тут помічено червоним плюсик. Також, коли ми знімаємо цю кришку, тут я також поставив плюсик. Ну, тут дві такі латунні втулочки, вони не зношені, але це взагалі, щоб на таких маленьких оборотах низеньких, це зносити їх дуже буде тяжко. Так, ну і тут щотки теж ми бачимо, що вони не зношені.
В принципі, нічого нема, двигун розклинив. Тепер лишилось це все зібрати і змастити. Ще замітив, отут є щось таке, що ніби воно як чи нагар, чи воно тут приклинювало. Це треба забрати. Тобто треба це або скотч-брайтом, або наждачкою трошечки це забрати. Так, а сам двигун я ставлю дві голки, тобто ось так. І виходить, ці щотки типу відкриті, можна буде збирати. Так, ну спочатку треба ось це поправити. Так, крутиться добре. Ці місця я трошечки викруткою попідгинав, то що тут було, отут, тут, ну то мелочь. Дав сюди масло, тут втулки, в принципі, як нові. І сюди трошечки масла дав. Крутиться дуже добре. Тихенько, нічого не скрипить. Припаяно, так, все рівненько, виставив рівень. Плюсик до плюсика, будемо пробувати.